Цей міст у Тереблече був збудований сто десять років тому. Востаннє його ремонтували у сімдесятих. Після повеней опори його підмила вода. Тому і не дивно, що середина переправи просто впала у річку.
Цей міст був взагалі зв'язком між сусідніми селами і найближчими, які прилягають до Тереблечі, з Горбівцями і Синівцями. Це був єдиний міст, який уцілів після повені. Всі решта мости були зруйновані. А цей міст, він також був, мабуть, просто його ніхто не досліджував, знизу там теж вимилися ґрунти, і от воно проявилось тільки тепер.
Зараз селяни користуються іншим мостом, який у кілометрі від цього. Але водії вже підозрюють, взимку, коли впадуть сніги, ним користуватися вони не зможуть.
Треба обходити два кілометри, щоб то пройти собі додому, бо другої дороги немає. Там підйом слишком большой, зимою, якщо не буду робити, зимою вже все. Закриваються і Горбівці, і Синівці, не, не можна буде проїхати.
Тим часом чиновники скликають спеціальні комісії, шукають гроші та складають плани робіт.
Зараз визиваються проектні організації служби, які проведуть і приймуть відповідні рішення, яким чином його відновлювати. Ми рахуємо, що та конструкція і схема моста, яка існувала, вона залишиться, це арочний міст, і ми його відновимо, відновимо в такому ж виді, як він був. Це може бути там два мільйона, півтора мільйона. Міст там не магістральний, тому я думаю, що в невелику таку суму його відновлення обійдеться.
Щонайменше за місяць цей міст у Тереблече відновлять, але таких переправ у Чернівецькій області, які потребують капітального або часткового ремонту, ще чимало.
В першу чергу це в поганому стані знаходяться мости по річці Сірет в Глибоцькому, Сторожинецькому районі. Таких мостів, які, будемо говорити, в поганому стані, їх є більше десятка мостів.
Владники наголошують, що проблема аварійних мостів повені, які стали частими на Буковині, а також чимало переправ десятки років не знали ремонту. Оксана Денисюк, Андрій Соколовський. Час новин, Чернівці.